Травень гарний, гарний, е, тому що ще не така велика жара, не прийшла жара. Я отут з Джадою, ми на, на лавочці сидимо. Сонечко світить, треба, щоб їй отак сонце тут ззаді, бачите, вітамін е, Д. Ось тут, тут треба, щоб її гарно вона загоріла. Але вона довго так не буде сидіти, отак тимчасово, тільки що плакала. І що зробити? Але вже бачу, заспокої... зас- скоро вже буде спокійна. Що ти шукаєш? Вона в таку позицію завжди сідає і все. Бачите, як гарно одягнена, який колір гарний, Джада. Sei bellissima. Ой, Джада, ма ти так кричала, так хотіла сильно. І що тепер є? Не хочеш вже? Дай мені одну карамельку. Мадонна запихає, пізніше ще висипеш усі карамельки. Дай мені сюди. М, Де ж вона її запхала? Ось. Це основне, щоб закрила. М. Хотіла я якраз і ось вони. Одну для мене і одну для Джади. М'ятна карамелька. Плакала, плакала. Вона вже трошки заспокоялася. Ну що зробити? Як відпочивають італійці. Після обіду пенсіонери, сусіди сходяться. Джада знову психує, знову, ну що я маю з нею робити сьогодні? Була дві години спокійна, гарна, ми походили. Ось зараз знову психує. Йдемо подивимося, скільки фрукти коштують, може, я якихось фруктів куплю. Ось який будинок, які балкони, все видно. І що ти будеш на тому балконі робити? Ні сісти, ні лягти, ні, ні більйо повішати. Нічого не годен зробити. А платити треба за нього. І квітів дуже навіть не садять, ні, ніхто не садить. Йдемо подивитися, може, якісь фрукти. Не знаю, які фрукти зараз брати. Ця гарна пальма моя любима. Вона така тверденька трошки, і знизу її треба обрізати, бо в неї теж багато всякого знизу хламу росте. Має ось таке насіння. Старе і нове. Ну, тут балкон гарний зробили. Ну, нічого, зелено, столик, крісло. Крісло, столик і гарно виглядає. Так я буду робити сам. Andiamo, Джада.
Così. No, no, andiamo di qua. Може, ківі буде дешеве, або якісь грушки старі з минулого року. Ківі два п'ятдесят. Ківі можна купити. М, ківі зам'які, зам'які. Ну, що, що з неї зробиш? Нічого з неї не купиш. Йдемо далі. Сливки вже нові є. три євро сливки. Банани. Писки. О, пири. Giada, basta, vieni qua. Scusi. три євро ось ці гарбузи. Sta, Giada, stai qui. Vediamo, грушки є непогані. По скільки? два п'ятдесят. Грушки можна було би купити, бо я вже бачу, що вони дуже будуть смачні. Подивіться, які ідеальні. Вони дуже вже такі, знаєте, якраз їсти, м'ягенькі. Треба десь три кілограма взяти грушок. Хочеться грушку. Люди вже беруть кавуни, а я ще беру грушок, набрала я. Альбікоки. Чао. Альбікоки я не беру, тому що вони шкірки не мають. Це все по скільки черешні. Andiamo. п'ятдесят. Posso passare? Mi scusi. Помідори. Фіноки. два п'ятдесят. Огірки один п'ятдесят.
A scuola, a scuola. Eh, eh sì, però alle quattro poi a scuola. Eh, lo so.
Перець два євро. дев'яносто дев'ять перець. Бачите, який?
Ciao, ci vediamo alla prossima.
Guarda che Scuola, eh.
Queste sono quelle là sotto. Va bene, A scuola porta.
Несполи. Бачите, несполи, які великі. Вони не смачні. Tieni, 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 tieni. Такі помідорчики маленькі.
otto e settanta.
Ciao. Sì. Bene.
О, Джада як спокійна, то спокійна. У мене велике терпіння, я це все переношу. Ось. О, цілує мене оцьом цьом. І цілує мене, і обнімає мене. У мене велике терпіння перенести це все. З такою дитиною треба мати терпіння. Я її вже добре знаю, що їй це пройде. Тих десять хвилин і її пройде. Але я нічого, нічого не можу зробити. Навіть дати їй карамельку, вона все одно буде плакати. Що, що би ти не зробив, сів на лавочку, все одно буде плакати. Цілує вже, цілує в руку, цілує. Цілує в руку. Джада. А? Яка гарна погода, щоб такий травень був цілий рік. Цілий рік. двадцять, сьогодні двадцять три градуси. Це в другій годині було. Ми вже після обіду, зараз буде двадцять градусів. двадцять, двадцять градусів і не більше. Щоб так завжди було зелено, гарно. Яка краса. Траву ще не порізали. Вже будуть різати скоро, бо вже за така завелика. Давно вже не різали. Бабулька сама живе на інвалідній коля... Ну, на такому візочку приїхала, сміття викидає, бачите, окремо відходи, з їди окремо викидає. Все окремо, все посортовано у нас тут. М? На коліна лягла і все. Джада теж має веснушки такі. А казав лікар, що це не від... Я тепер лікаря недавно слухала, що це не від сонця ці веснушки. Це щось я не пам'ятаю чого, бачите? От запам... прослухала і не запам'ятала. Чи печінка, чи ще щось таке, от, таке менш більш. М-м, весело. Ора алегра, о, алегра, алегра. Алегра. Алегра це означає весела. А, а, о, о. Я не рухаю, все вона робить, все вона робить. Дівчинка бідненька з автизмом, отак так несподівано в неї сталося в шість років. Народилася нормально і після тих от укольчиків почала мінятися. І що зробити? Атента, атента. Вона ще й погано бачить. Погано бачить. Оцей будинок, він такий, бачите, некрасивий. Тут живуть люди кази популяри. То означає, ось я вам показувала спереду, і тепер ззаді вам його показала. Бачите, він такий каза популяри, означає, що люди бідні живуть. І, і живуть до старшого віку, які нічого не доробилися в житті. Vieni qua, Джада, сидіть qua.
Де вони були, що їм шістдесят років, сімдесят років, вони ще в каза, в таких каза популяри живуть. Ціле живе життя живуть тут. Але це треба кожен рік доказувати, що ти є бідний, що ти не працюєш, що ти того не маєш, ти того не маєш, ти багатьох речей не маєш, ти просто бідний, бідна людина. Треба доказувати завжди, що в тебе заробіток малий. Vai, Джада. А? Ага. Vai, bacino. Vieni qua. Що ти в тебе сьогодні таке тут все таке? М. Vai, все падає, розлітайка ось ця. Вона така минулого року була гарна, оця от розлітайка. Я пам'ятаю, а цього року вже розтягнулася та кофта така з тими штанами, такими дуже в моді зараз такий колір в Італії. Я його не люблю, дуже сильно не люблю. Отакий от, той такий фіолетовий, світлий не люблю. Ну, що зробити? Є люди, що люблять. Джада в китайському завжди в китайців стрижеться, її мама стриже, і так само мама ходить їй в китайський стригтися і краситися так само. Тишина, тишина, дорогенькі мої. Я завтра думаю їхати на море цілий день. І моє бажання встати разом з моїм компаньйоном, і е, пів восьмої він виходить з хати, і я так само буду пів восьмої виходити. Я хочу на восьму годину бути вже на морі. Що так темно? Ой, ну що так темно? Донна, що сталося таке? Що таке сталося? Я хочу на восьмій годині вже бути на морі. На морі саме більше задоволення – це коли зранку ви приїдете. Ви розумієте, така тишина, люди не спішать. Піду вип'ю кафе, десь в барі, посиджу, але не, не ті бані, що на морі є, а ось такі ті, такі, знаєте, що трошки від моря далі. Але всюди музика б'є, Мадонна. Я багато раз е, сижу, але не можу знімати ніякі відео, тому що багато музика сильно б'є. І цілий день там хочу побути. До ціл, цілий день це означає, доки зможу, бо вже може п'ята, там може якийсь вітер може бути і почнеться холодно. І, а завтра має бути вітер. І хочу мокнути в воді, в воді хочу мокнути, хочу мокнути, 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 тому що вода дуже корисна. І вона, вона тебе охолоджає, і, і не тільки охолоджає, вона тебе, людина худає, їсти не хоче так на морі, настрій зразу піднімається.
Море це, це дуже, це фантастично море. Пісок, пісок, тишина, ось така тишина, людей ще так мало є. І так Тоскана це, це дуже хороше місце. Тут, тут дуже піску у нас багато. Я от раніше не знала, що, що в других місцях камінь, камінь, камінь є, і люди на камені сидять. Я та, настільки привикла тут у нас на піску, що я просто собі не уявляю. Завтра їду сама, бо як їду з Джадою, я їжджу на море, я так не відпочиваю. То я взагалі не відпочиваю. Ми з Джадою тільки ходимо, ходимо і ходимо. Тому що Джада, ну, я не рахую, там, що вона там десять хвилин, вона нервова буває. Це я вже привикла і це мені все нормально. Але пізніше вона все одно вона не може сидіти. Навіть як ми підемо в бар там де-небудь, вона ото там щось за одну хвилину вона вип'є, з'їсть і вже встає. Вона не хоче сидіти довго. А я люблю в барі розслабитися спокійно, так гарно посидіти, не спіша, весь день твій, додому не спішиш. <laughs> Пса не маю, кота не маю, компаньон собі сам там загріє, підігріє. Він в Італії не так, щоб там, знаєте, їсти треба залишити. Там, ну, я залишу, там є що їсти. Баста тільки поставити на стіл, підігріти. Але італійський мужчина цього не вимагає. Він, він наоборот, сам розслабиться, візьме собі, що він хоче, поїсть і робить, як він хоче, так само. От Джада, от, от як вона сидить. От в такому, в такій позиції вона теж дуже довго може сидіти. Деколи, деколи. Дуже рідко, але може сидіти. На вулиці ні, на лавці ні, а отак в машині може посидіти. От тут ми зараз йдемо додому, я вже, вже час підійшов, ми зайшли отут на п'ять хвилин ще в машину. І, і вона ось так, от так, напевно, змучилася, бо ми сьогодні дуже-дуже багато ходили. У мене такі окуляри, це від сонця. <laughs> Від кого сонця? От журнали я всякі читаю. Ось тут в мене Lidl така от. Зараз має прийти, прийти продукти з Греції. Грецькі продукти мають бути тут. Я дещо піду купляти, бо мені дуже подобається. Настояща, наприклад, подобається мені фета грека, настояща, там має бути обов'язково кубас, ковбаса, молоко від кози. Там молоко, там є тридцять відсотків молока від кози, а решту від корови. Як написано фета, грецька фета, це тільки треба складники читати, дорогесенькі мої, тільки складники. Ой, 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 що сталося? Що сталося, Джада? І має обов'язково бути козяче молоко. По сумці шас, шастає, шастає. Джада тіні.
Ой, то то не бери, то то не бери оце. Це з того. О. Добре, дорогенькі мої, я закінчую на, на цьому і дякую, що ви переглянули мої відео. І щастя, здоров'я вам. Всіх обнімаю, цілую. І до скорих моїх нових відео. До побачення всім. Дякую.